Добрий день, величні люди! Пишіть добрий день, хто доєднується до ефіру. Також пишіть добрий день, хто буде дивитися цей ефір в записі. Я нагадаю, що я Ніна Вітковська, я сертифікований нумеролог, і моя місія допомогти багатьом людям знайти гармонію з собою, а також зі світом. Сьогодні по старій добрій традиції розбір видатної людини в нашому ефірі. Ну, але перед тим хочу сказати, що я, коли буду робити розбір дати народження видатної людини, ось такий трикутник долі, то ви пишіть в коментарях свою дату народження, щоб я могла її також ось так розібрати ось таким трикутником. Сьогодні ми зробимо розбір дати народження першої жінки-президента в Молдові, яка підтримує Україну, а також виступає проти проросійської пропаганди. Вона народилася у селі Ресіпель в Фалештському районі в Молдові 24 травня 1972 року. Це ж, звісно ж, ви ж здогадалися, що це Майя Санду. Зростала вона у інтелігентній сім'ї. Мати була вчителькою, а батько керівник великого свинарного комплексу. З 1989 року по 1994 рік навчалася в Академії економічних досліджень Молдови на факультеті менеджменту. З 1995 року по 1998 рік вона вивчала міжнародні відносини в Академії державного управління в Кишиневі. У 2010 році вона закінчила школу управління імені Джона Кеннеді при Гарвардському університеті. Для цього вона набрала кредитів, що після того, як вона закінчила, ще 3 роки віддавала ці кредити на навчання. Також Ну що ж, розбираємось. Сама перша енергія у неї – це шоста енергія в трикутнику. Це чуттєва, ніжна, добра і дуже сексуальна людина. Так дивишся на неї, дійсно вона така душа компанії, любить спілкуватися. Також вона вільно заводить нові знайомства. Також ми можемо бачити, як вона будує свою кар'єру. В 94-му році вона обіймала посаду головного спеціаліста відділу співробітництва з Європейським Союзом і країнами Чорноморського басейну Департаменту зовнішньоекономічних відносин Міністерства економіки Молдови. Через 2 роки Санду стала консультантом у головному управлінні по співробітництву з міжнародними економічними організаціями. З 1999 року по 2005 рік вона працювала економістом у представництві Світового банку у Кишиневі. Після цього Санду знову почала працювати у Міністерстві економіки Молдови, а потім була координатором програми ООН по розвитку з 2010 по 2012 рік Майя Санду була радницею виконавчого директора Світового банку у Вашингтоні, округ Колумбія, США. Політична кар'єра Санду розпочалася у 2012 році, коли її призначили Міністерством освіти Молдови. 22 грудня 2015 року Санду оголосила про створення власного політичного проєкту партії «Дії і солідарність». В 2016 році в першому турі на президентських виборах вона зайняла друге місце. Ну, і там був такий відрив аж 4%. Але в 2020 році вона все-таки ж обійняла цю посаду президента. От, тому також ми можемо бачити, що у Майї Санду велика увага до зовнішності, як вона вдягається, як вона виглядає у своїх 52 роки. Прекрасно. Далі у нас по трикутнику йде енергія 5.
Вона духовна людина, вміє слухати, хороший психолог, заробляють вони головою. Професії такі, як вчителі, політики, оратори. Саме Майя Санду на своєму місці по професії, вона політик, також вона гарно виступає, так би, як оратор. От, тим більше до неї прислухаються люди. Тим більше вона може бути ще й хорошим сім'янином, але на даний момент у неї немає ні чоловіка, ні дітей. Також у неї є 19-та енергія по трикутнику. 19-та енергія – це яскрава, помітна особистість, постійно бути в центрі уваги, сяяти в життя в проміні сонячного світла. Енергія дана для передачі людям, а не особисто для себе. Ні в якому разі не можна знаходитися в замкнутому просторі. Ми бачимо, що Майя Санду старається для свого майбутнього країни, щоб країна була на вищому рівні. Коли вона стала президентом, то вона не переїхала в резиденцію президента, а залишилася жити в своєму будинку. Там не назвеш там. Доброго дня, доброго дня, хто доєднується, рада вітати. А також у березні 2022 році вона підписала заяву про членство Молдови в Євросоюзі. Є ще у неї 11-та енергія в трикутнику долі. Це дуже енергійна, впевнена в собі, чітко знає, чого вона хоче. Лідер, борець, надихає. Ми можемо бачити, як вона тримається при виступах, і вона чітко знає, куди вона веде свою країну. Також вона йде на зустріч державному продукту, і вона підписала закон, щоб 50% була закупівля державного продукту, щоб мали робітники, точніше громадяни Молдови мали роботу.
щоб якби використовувати свій продукт всередині країни. Десята, також є 10-та енергія в її трикутнику долі. Це дуже позитивна особистість, активна, дуже багато поїздок, оптиміст, вірить в країну, в краще майбутнє своєї держави, тримає курс до Європи. Довіряє Всесвіту, отримує його дари. Її було звинувачено у сплаті звищеної суми за 1200 камер спостережень, яких були вироблено в Китаї для іспитів на ступінь бакалавр, коли вона була міністром освіти Молдови. Звичайно, проти неї було пред'явлено звинувачення, але пізніше його зняли. І, в принципі, ще багато-багато було наклепів на Майю Санду. Але вона не здається, вона йде далі, вперед і за своїм покликом серця, адже люди їй довірили державу. Також, якщо взяти по 21-й енергії, у нас вона йде в головна ця енергія, то це неординарна особистість. Коли Майя Санду прийшла до влади, почалися зміни на краще в країні. Вона є першовідкривником, першою жінкою-президентом. Легко також вчать мови. У неї вона володіє англійською мовою, також російською і румунською, і також вона розуміє українську. І відчуває, що весь світ – це її дім, також їй подобається пішохідний туризм. В заключенні розбору даті народження Майї Санду хочу сказати, що вона виконує своє призначення, тому що її енергії в плюсі, тільки от в п'ятій енергії у неї там є задатки хорошого сім'янина, але у неї на даний момент немає сім'ї, тобто ні чоловіка, ні дітей у неї немає. От. І хочу сказати про те, що від кожної людини залежить, як вона буде розвивати свої енергії, тому що розкриття потенціалу залежить тільки від самої людини. Чи вона буде розвивати свої енергії по плюсу, і в неї буде складатися життя суперово, чи вона буде йти по мінусу, буде злитися, буде хворіти. Ну і Хоч бачу, що немає бажаючих, хто хоче, щоб я розібрала дату народження. Тому буду я закінчувати свій ефір. Дякую за те, що прийшли на мій ефір, за те, що ставите вподобайки, за те, що пишете коментарі, за те, що ділитеся моїми ефірами. Також дякую Господу Богу за те, що я маю можливість виходити в прямі ефіри, ділитися інформацією, а також своїм досвідом. Гарного дня, приємного настрою, миру і любові. До побачення!